Привіт! Перед вами Airsoft репліка mk шістнадцять від Arcturus. Комплектується самою гвинтівкою, магазином зі змінною ємністю на тридцять та сто тридцять кульок, інструкцією з експлуатації та основними аксесуарами, такими як пластиковий очищувач ствола. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Має сучасний та ергономічний дизайн, що копіює платформу mk шістнадцять. Гвинтівка оснащена міцним металевим корпусом, рейками M-Lock для кріплення аксесуарів, а також регульований приклад для зручності використання. Вона має компактну конструкцію, що забезпечує легкість у маневруванні і стильний зовнішній вигляд, який підкреслює її тактичний характер. Оснащена гірбоксом другої версії з системою швидкої заміни пружини, що забезпечує зручність обслуговування. Внутрішні компоненти включають прецизійний ствол діаметром шість нуль два міліметри, регульований роторний хоп-ап, поршень зі сталевими зубцями, направляючу пружину з підшипниками та ПОМ Сі Ен Ес нозл для стабільної подачі куль. Мотор із неодимовими магнітами забезпечує високу швидкість обертання та ефективність. Електронна система управління E T U підтримує функції попереднього зведення, активного гальмування та програмованих режимів вогню, що підвищує точність і надійність роботи. Хронограф показує середню початкову швидкість кульки близько ста двадцяти метрів на секунду при використанні кульок вагою нуль двадцять грамів. Дальність польоту становить приблизно п'ятдесят-шістдесят метрів із збереженням точності, залежно від налаштувань хопапу. Купченість стрільби на дистанції двадцять метрів демонструє мінімальний розкид. Повторюваність пострілів залишається стабільною завдяки високоякісним внутрішнім компонентам, включаючи прецизійний ствол і електронну систему управління.
Це високотехнологічна страйкбольна гвинтівка з чудовою точністю, стабільністю повторюваних пострілів і надійною продуктивністю. Вона демонструє оптимальну дальність і купченість, що робить її ідеальним вибором для тактичних ігор. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua, а поки ready for strike.